Російські літаки у Курську спалили паперові літачки. Якими саме повинні бути акції непокори російської опозиції, розповіли повстанці з російського добровольчого корпусу. А у мережі з'явилося і детальне відео з оглядом тих самих дронів, які здійснили наліт на ворожі Су тридцять та Міг двадцять дев'ять. Про смертельно небезпечну картонну зброю, а ще про успішне випробування нових українських ракет і про гучну Брянщину, де безпілотники збурюють навіть місцевих бабусь. Події п'ятсот п'ятдесят четвертого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Чекає Севастополь, чекає Кронштадт. Секретар ер ен бе о показав українську ракетну програму у дії. На короткому відео нічні пуски. Деталей мінімум, випробування успішні, застосування ефективне. Важливий нюанс – відео з'явилося наступного дня після публікації західних ЗМІ про нову модифікацію українських протикорабельних ракет «Нептун», які тепер можуть не лише потопити крейсер «Москва», а й влучити на дистанцію чотириста кілометрів по наземній цілі. Поки Олексій Данілов інтригує нічними ракетними пусками, президент Володимир Зеленський цілком офіційно повідомляє іншу приємну новину. Каже, Мінстратегпром відзвітував про успішне застосування української далекобійної зброї. Ціль уражена на відстані понад сімсот кілометрів. Як припускають військові експерти, швидше за все йдеться про нещодавні удари по військовому летовищу у російському Пскові за сімсот кілометрів від кордонів з Україною. І оскільки крилатий «Нептун» ще не може летіти на такі дистанції, ймовірно, йдеться про нові українські дрони. Україна має різні проєкти дронів. Як повідомило у виданні New York Times, у розробці чи на етапі тестування зараз перебуває одразу півдесятка моделей безпілотників, кожна з яких може пролетіти дистанцію понад одну тисячу кілометрів. Але такі повітряні марафони не завжди потрібні. До прикордонного Брянська набагато ближче. І там сьогодні знову відчули неспокій та тривогу.
Безпілотник.
Что-то в небе одна сторона, вторая или беспилотник. Ёптель-моптель, а тут что? Охереть голова. Начали атаковать Брянск. Это просто жопа. Что это такое?
Наверное, атакуют нас.
Ніяких атак, це просто так звана С В О йде за давно визначеним, але невідомим нікому планом. І Росія навряд чи очікувала, що за півтора року від початку вторгнення її аеродроми почнуть палити паперові літачки. Деталі нещодавнього нальоту на летовище у Курську повідомили повстанці з російського добровольчого корпусу. Кажуть, укотре скористалися дірявим кордоном і разом із військовою контррозвідкою С Б У атакували дронами Курський аеродром. Знищені винятково військові цілі. Раніше ЗМІ повідомляли, що ворог втратив чотири літаки Су тридцять та один Міг двадцять дев'ять. По них ударили одразу шістнадцять безпілотників. І, як повідомляє головний редактор інтернет-видання «Цензорнет» Юрій Бутусов, це були картонні дрони. Оприлюднив і відео випробувань цих паперових, але дуже хижих пташок. Раніше про передачу Україні таких дешевих та невидимих для П П О дронів повідомляла Австралія.
A high-tech weapon made with low-tech components, waxed cardboard and rubber bands, but with military-grade guidance.
Австралійський виробник казав, що можна створювати до сотні таких безпілотників щомісяця. Перші поставки на потреби Зе Ес У почалися ще у лютому. На відео можна побачити, що легкі картонні дрони використовують вибухівку зі шрапнеллю. Справжнє знущання для російської недодержави. У перші години двадцять четвертого лютого вона запевняла, все українське П П О знищено, всі українські літаки палають на власних аеродромах. Минув час, і тепер вже по-справжньому горять російські літаки. Це був пекельний для ворога серпень, але попереду на нього чекає бабине літо. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Понад два десятки бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про це звітує Генштаб Зе Ес У. Найгарячішими напрямками на сході залишаються Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський та Шахтарський. Водночас українське військо продовжує наступати на Мелітопольському відтинку, закріплюється на досягнутих рубежах та веде контрбатарейну боротьбу. Авіація та підрозділи ракетних військ знищили артилерійський засіб та два радіолокаційні станції супротивника. Також наші оборонці вдарили по дванадцяти районах зосередження особового складу і ліквідували чотири зенітно-ракетні комплекси окупантів.